Це драмтеатр, мабуть, і е, нова набережна. Ми кожні вихідні майже там бували.
Мешкали в Приморському районі, на Дніпропетровському провулку. У нас там парк Приморський поряд був. І ми, мабуть, найчастіше туди ходили, бо він був дуже затишний, дуже красивий, в будь-яку пору року, до речі. От, тому, ну, мабуть, туди. Ну, взагалі ми полюбляли і в міський парк наш, також там дуже було гарно. Та усюди взагалі у нас було <laughs> тисячі мілочей же ж також. Оцей куточок був такий, дуже любили його.
Тисяча дрібниць площа. Ну, вона площа Свободи потім стала. І після ремонту це наше улюблене місце було. Ну, ми там і жили поруч, і тому з дітьми ходили, гуляли. А до ремонту у нас більше драмтеатр.
Парк Гурова, бо це недалеко від мого будинку, це був такий сімейний парк, особливо після оновлення і реставрації, навіть після роботи з мамою брали каву і, і просто гуляли.
Ми з дітьми частенько гуляли в Приморському парку, нам подобалось. Хоча ми самі з Іллічівського району, але от Приморський парк ми полюбляли. Там багато дитячих площадок було, було багато локацій, де можна було сфотографуватися, ну, це цікаво було.
Мабуть, свята, які були у нас в місті. Після дві тисячі чотирнадцятого року визволення там місто дуже преобразилось, так сказати. І ну, День міста – це було велике свято. З кожним разом все краще і краще. Гогольфести це супер. Ми бували, це супер, просто неймовірне. Там западні зірки, Кадебостані там і прочі. Ну, класно.
Все життя, все було робота, дім, досуг якийсь. Народження дітей, ну, мабуть, це найяскравіша подія взагалі в житті нашому, да. Ну, тому сказати щось виділяєш зараз, ну, от спогади, да, щоб таке пригадати, просто пригадую, що це було мирне, гарне життя в красивому місті.
Я народився там і виріс, і вчився, і працював. Ну, що в мене і друзі, і одруження, і діти народжувались двоє з трьох там. Ну, тобто, ну, багато ярких. І, і робота, і кар'єра, ну, все там було, все в Маріуполі.
Фестиваль День музеїв, бо це перший такий масштабний захід, де я виступила співорганізатором. Це такий початок моєї професійної кар'єри, тому перше, що приходить, це фестиваль День музеїв.
Моя дочка танцювала в Д К «Металургу» Як пестрая компанія, на, на русском називаю, колектив, да. І ми там на концерти ходили, це такі яркі спогади, які от нам до сих пір дуже от подобаються. І ми любили концерти, виїжджали на багато там, і на День міста ми виїжджали.
Це кіся наша. Вона з нами вже виїхала з Маріуполя в квітні дві тисячі двадцять другого року. І зараз вона з нами, це наш талісман.
Нагадую про місце роботи, тому що я працюю в двадцять дев'ятій школі. Це наші школи продовжують працювати в дистанційному форматі. Це те, ну, що зараз <laughs> ми робимо таку да, велику справу, тримаємо і наших дітей, які майже всі знаходяться за кордоном, ну, мабуть, більша частина, процентів вісімдесят наших учнів за кордоном. Тому це от ми зараз тримаємо такий зв'язок з ними, з-, от підтримуємо нашу громаду таким чином.
Машина, на якій ми виїхали, ото якби і, і нагадує про Маріуполь. Воно ж донецькі номери в нас залишились.
Ноутбук. Я з ним і в підвал, і з підвалу він завжди був поряд, бо там і робота, і університет, і я розуміла, що мені треба буде виїжджати, працювати, і ноутбук був завжди поряд, і він досі функціонує.
Нам фотографії передали, і ми ось багато там дивимося, згадуємо. У мене багато фотографій з різних локацій маріупольських, ми пам'ятаємо.
Ходили на фестивалі, на свята, на ці, блін. Відпочивали, трошечки <laughs> випивали, закусували. Ну і це все як усі. З друзями, з колегами по роботі.
Ходили, гуляли <laughs> в парки, на, до драмтеатру. Завжди були цікаві програми, як і всі, мабуть.
А ми ходили на концерти завжди, де на якій площі були концерти, туди ми і виходили. Ми всі праздники, як і День металургів, там ми теж виходили завжди на, на події, на ярмарки, на концерти. Ну, як, як всі маріупольці, мабуть.
Це завжди площі, це завжди багато людей, це завжди яскраво. День міста – це завжди про єднання і про щось таке яскраве.
В парку Гурова гуляли, його там трошки встигли ми застати, коли його там відремонтували. Було дуже гарно. І, ну, от, Приморський парк ми дуже любили. У мене діти дуже ці всі локації любили. І коли у нас щось нове таке, ну, траплялося, ми завжди, ми завжди перші були. Ну, нам, нам цікаво було, нам ми подобалось гуляти. Ми любили свій Маріуполь.
Щоб наступний день міста був вже вільній Україні. Тільки цього.
Сили духу, щоб, щоб нас звільнили, по-перше. Ну і по-друге, щоб було бажання повернутися. <laughs> Тому що, знаєте, бит, він налагоджується у людей потрошки.
Відновлення, Та повернення до життя до війни. Як було раніше, да, всього найкращого місту своєму.
Хочеться повернутися, подякувати, щоб це місто хоча б в якомусь вигляді, але на нас дочекалося.
Дочекатися нас. А ми ще б дочекались Маріуполя.